Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось таке питання. Ми, українці, що ми поки що не знаємо, а скоро дізнаємось. В контексті війни, звичайно. Що стане для нас відомо в контексті війни? Так, мова йдеться про вибір порвати стосунки. Вибір порвати стосунки з кимось, з якимось партнером внаслідок недоцільності або якоїсь невигоди. Вибір порвати стосунки. Не знаю, хто з ким порве. Тобто, що було полюбовно домовлено, воно втрачає свою цінність. Розриваються домовленості. А в результаті, що одна із сторін, яка щось обіцяла, вона так і не виконала свою частину умови. Тобто, щось від неї не дочекалися, щось вона мала зробити, посилити якось, але не посилила. Тобто, зрозуміли, да? Знову ж таки, <clears throat> ситуація, яка зайшла в тупік. Ситуація, яка зайшла в тупік. Її нема розвитку, немає сенсу більше з тим партнером підтримувати якісь договірні стосунки. Немає сенсу. Якийсь договорняк знеціниться. Ось що ми дізнаємось. Таке вже було. Іншими словами, те, що було домовлено, воно буде анульовано. І таке вже було. Таке вже було. Договорняк якийсь пропаде. Хтось не витримає, не виконає умови, не виконає свою обіцянку, підмане і підмане на свою користь того, що буде спасати свою шкуру.
Можливо, це стосується, знову ж таки, Україна із кимось домовлялася, але ця сторона, яка щось обіцяла, буде спасати свою шкуру, буде намагатися вийти із скрутного становища. Це така інфантильна позиція, як дитяча, незріла позиція. Цікаво, цікаво, цікаво. От Україна, карта України. Зупинка. Зупиняє щось робити внаслідок цього. Україна зупиняє надходження, зупиняє рух. Зупиняє рух. Ну, взагалі-то мічові карти – це в мене карти сигніфікатор Рососії. Ну, значить, було якесь, або буде якась спроба домовитись, або є якась спроба домовитись. І внаслідок того, що одна із сторін не виконала умови, Україна, ну, друга сторона не виконала умови. Тут мова йдеться про якусь територію, яку мали нам віддати. Розумієте, була якась домовленість, що нам якусь територію віддадуть. Бачите? Домовленість втрачає цінність того, що знецінення йде території або обіцянок. І внаслідок цього Україна не буде зупинятися. Зупинки не буде. Ну, ось так. І за цього російські ці орки, в них щось з водою пов'язано. Перевернутий корабль, перевернуті якісь переправи, плоти, ну от щось таке, що рухається по воді. Україна зупиняє, а сама не припиняє рух. Тобто так має бути по долі. Так має бути по долі. Знову ж таки, от король мечів – це в мене сигніфікатор русні. Це може бути або людина в якійсь високого рангу, або великий ресурс військовий, живий або неживий ресурс.
І тут виходить, що оцей король, в нього забирають щось, забирають якийсь ресурс. Це може бути шматок землі. Тобто його зупиняють, рух ворога зупиняють, не дають йому взяти те, що він хоче. Не дають. Ну, щось таке трохи заплутаний. Диявол, диявол. По справедливості. Тобто ми тут в хорошому сенсі диявол випадає. По справедливості це і диявол. Справедливість і диявол – це карта паперів, карта договору. Справедливість – це закони, а диявол – це як я тобі даю це, а ти мені даєш це. Тобто такий договір, який вводить в певну залежність, матеріальна залежність договірна. Ну от я не знаю, як це ще пояснювати. Подивимось. Ми дізнаємось про це. Зараз це або воно буде відбуватися, або відбувається, але ми ще про це не знаємо. Якийсь договір якийсь. Ну от що, трофей, трофей, ну як трофей, як результат, кордони, кордони на землях, які не разом, кордони на землях, які, ну от як розсипалися, на ресурсах, які розсипалися, і як заслуга припинення розсипання цих ресурсів подальше. Знову вода, вода. Якісь кордони на територіях, які не разом, яких розділили. Да, там, де не власники, там, де втрачена власність і йде загнивання. Цікаво виходить. Ну, якщо я правильно це розумію, знову ж таки, ворог мав піти, але він не схоче піти. Тому тут будуть застосовані певні дії. Ну, я маю на увазі, з якихось територій не схоче піти. Тобто не виконує свою частину договору якогось. Знову ж таки, договір, договір.
Договір. Ще можу так сказати, що буде, можливо, це тема ще йдеться про військовополонених. Про військовополонених договір може бути не тільки за землі, а ну, ресурси це ще і люди можуть бути живі. Військовополонені, десь їх можуть не віддавати, затримувати. От військове командування Рососії забирають ресурс. Ну і як результат, ну, бачите, вона хоч з перев'язаною головою, але вона стоїть. От, це от поранена дівчина, поранена. Вона відстоює свої позиції, які стосуються розсипаних ресурсів, розділених між собою ресурсів, відділених ресурсів. Оце карта одиначки, це багато. Тобто, як я думаю, якась також може бути йтися тема про військовополонених. Домовляються, але Рососія крутить хвостом. Знову ж таки, обіцяла і не дочекаєшся. Обіцяли і не дочекаєшся. Це люди, які поранені. Я думаю, що мова йде про обмін, того, що там знову ж таки карта справедливості і карта диявола. Тобто мах на мах. Я тобі даю це, а ти мені навзаєм даєш це. В цьому полягає залежність в договорі. Я правильно розумію, це можуть бути полонені, військовополонені. Карта місяця, страхи. Тут можуть йтися мова спробу налякати. Налякати. Ну, карта місяця, в принципі, вона про двоякість ситуації говорить. Можливо, тут, можливо, да, йдеться мова про військових, про військовополонених, які між двох, получається, між двох сторін, які намагаються домовитись. Одна з них хитрить.
Получається, військовополонені як розмінний матеріал. Ну, бачите, навіть. Ну і все ж таки я хочу сказати, що якісь події можуть відбуватися біля моря, біля води. Біля води, і причому може бути трошечки штормити ситуація, коли трохи штормить і намагаються вирівняти ситуацію, щоби із патової ситуації, із ситуації безсилля, в ситуації другої позиції перейти в ситуацію домінуючої. Ситуації переможеного перейти в ситуацію того, хто бере її в руки і сам диригує, сам режисує. Тобто, ну от якось так виходить. Щось Раша буде хвостом крутити. Знову черговий обман стосовно домовленостей, стосовно або піти з території, тобто повернути нам територію, або повернути нам живий ресурс військовополонених. Знову ж таки, будуть вони юлити, крутити хвостом, будуть їх намагатися обіграти, але ж з ними не можна напряму. З ними тільки можна балансувати і застосовувати ту зброю, ті методи маніпуляційні, які вона застосовує. Тобто ми будемо маневрувати. Маневрувати. Ну, ось так. І якісь події на морі будуть. Події на воді. Події на воді. Ну, бачите, тут знову полонені. На воді. Я не знаю, може, їх через воду будуть перевозити, наших хлопців. І ось, бачите, тут також, хоч і мечі, але де-де вода. Вона може вийти. Може вийти, тут є вихід. Але треба робити дуже обережно. Ну, будуть вони блокувати, будуть орки блокувати. І подлічать, як це сказати, підступні дії будуть робити.
Підступні дії. Будуть вигоду шукати і таку, яка нам не вигідна. Але ми будемо робити все наше, хто за це відповідає, щоб все ж таки взяти бразди правління в свої руки. Ну, ось так. Давайте тоді ще запитаємо. Військовополонені українські повернуться додому в найближчий час. Ну, нехай це буде до кінця серпня місяця 2024 року. Ну, як раніше, шістка кубків. Як раніше. Як раніше зливається бездіяльність. Як раніше. Іншими словами, що будуть робити все, щоб їх повернути. Над цим працюють. Немає теми кинути цю роботу, немає теми. Немає небажання припинити. Або бажання припинити, небажання, ну, ви зрозуміли. Просто мовою карт їх треба перекладати. Тобто будуть робити так, щоб, як і раніше, через орківське «не хочу, не буду», домогтися свого, повернути хлопців. Працюють, знову ж таки, працюють. Бездіяльність зливається, не бажають бути бездіяльними. Ну, ось так в мене виходить. Ну, поживемо, побачимо. Значить, це мова йдеться про повернення полонених. Повернення полонених. Ну, знаєте, окуповані території, вони також полонені території, тому, ну, тут конкретно про хлопців. Конкретно про хлопців. А ну, дайте я ще одне питання задам. Так, повернення територій буде відбуватися? Чи домовляються за повернення українських територій з-під окупації? Чи домовляються про деокупацію українських територій від орків? Ну да, бачите, лицар кубків. Якісь пропозиції дають, пропозиції. Щось їм пропонують. Щось їм пропонують. Пропонують, щоб лицар мечів перевернувся. Якось їх намагаються якусь альтернативу, ну, щось їм якось Знаєте, я навіть так хочу сказати, що їх заспокоюють, що їм нічого за це не буде, за окупацію, що їм говорять спокійно, вийдіть. Бачите, оце він нападає, да, переходить, ну, в місто заїжджає через ворот, а це він виїжджає, можна так сказати, не заїжджає. Тобто їх заспокоюють тим, що вони спокійно підуть. Їх намагаються вмовити, щоб вони просто, просто пішли. Ну от, дають їм якусь гарантію, гарантію того, що вони от знову біжать, біжать, біжать до себе, додому. І на цьому їхня епопея закінчиться. Ну от ще за територію, да, йдеться домовленість, не домовленість, а процес домовлення іде, процес, сам процес відбувається. Ну, ось так. Ось так, ось так. Бачите, хочеться більше і більше. Так, чи домовляться вони до чогось? Я не хочу багато лізти сюди. Ну, чи буде позитивний результат для України стосовно домовленості, стосовно домовлянь про деокупацію українських територій від орків? Чи буде позитивний результат для України? Ну, п'ятірка жезлів перевернута, це говорить, що, ну, палки спадають, полегшення йде. Тобто вже нема протистояння, йде полегшення якесь. Тобто, знаєте, от ще будуть там вимушено вони, вимушено, того, що вони не вірять в те, що, ну, не вірять взагалі, вони не вірять в своє майбутнє на тих територіях. Вони розуміють, що вони їм рано чи пізно доведеться звідти піти. Тому, знову ж таки, якби п'ятірка жезлів пряма була, то да, вони чинять перепони, але вона перевернута, тобто ніхто нікому не протистоїть. Трійка мечів перевернута, це також мечі відпадають, чи йде такий осад, але вже йде на поліпшення. Тобто, знаєте, коли сменил гнев на милость, можна так сказати. Ну і тут вже вимушений вибір якби робиться, без сумніву, коли от, само собою розуміється, що території їхні розпадаються. Ну, тобто вони не володарі, король Пентаклів перевернутий, не володар, втрачає території. Тобто вони розуміють це, що вони не володарі територій.
Ну, вони розуміють, що українські військові, вони в більш вигідному становищі. Вони вже реальність бачать. В них піліна з очей спадає в тих орків. Ну, ось так в мене вийшло. Знову трохи довго, але хотіла детально подивитися. Я сподіваюся, я нічого не забула. Хотіла, ну, вже якщо копаюсь, ну, якби, а чим закінчиться, знаєте, тому ось так. Ну, я думаю, що до кінця серпня місяця військовополонених мають звільнити, якісь, мають за них домовитися. Процес іде, не зупиняється, наші не бажають зупинятися, не бажають бути бездіяльними за картами. Тому, ну, орки, бачите, віляють хвостом, як завжди. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе.